Влада. Сьогодні можна дуже багато такого чути, потрібно підкорятися владі. Хто ж сьогодні є влада? Ми живемо в двадцять першому столітті, коли владу вибирає народ. І народ має показувати і е, доносити, що не так, що не подобається, чи потрібні зміни. Тобто потрібно підкорятися тоді народу, тому що у нас сьогодні зовсім інший устрій, ніж був колись у світі. Е, сьогодні є демократія. І Господь показує, для того, щоб розуміти, в які часи ми живемо, дає розум Христовий, щоб ми розуміли, в який час ми живемо, де є добро, де є зло. Без Бога, без Духа Божого ми цього зрозуміти насправді не можемо. Багато людей сьогодні беруть якісь місця з Писання і маніпулюють людьми для того, щоб ввести їх в оману. Як ми бачимо сьогодні, да, можуть сказати, йди в сусідню країну, убивай, гвалтуй, і навіть в своїй країні можуть таке робити, да, і такого безум'я вистачає по всьому світі. І Господь показує, що ми маємо не переступати закон Божий. Насправді всі християни віруючі, не говорю за релігію, але істинні віруючі християни, вони законослухняні. Вони не крадуть, не вбивають, не гвалтують, вони живуть за законом Божим, за заповідями Божими. А чому ж їх переслідують? Да, ми бачимо Ісус Христос. Він говорив, підкоряйтеся владі. Павло, Петро, вони також говорили, підкоряйтеся владі. Чому ж їх та влада Ісус Христа розп'яла? Чому ж апостолів казнили? Чому та влада, якій вони говорили, потрібно підкорятися, розп'яла його? Чому так відбулося? Тому що Господь навертав ту владу до Бога. Він приходив і говорив, да, поверніться із ваших гріховних шляхів на закони Божі, виконуйте закони Божі і живіть стосовно заповіді Божі. Вони так говорили, що без якогось розуміння підкорятися потрібно всім і да, робити що завгодно. Ні. Ісус Христос він також показував, і апостоли Петро він також показував, да? Підкоряйтеся владі, але нехай з вас ніхто не загине, як там душогубець, вбивця, да? Крадій і так далі. Він навпаки показував, ми маємо жити за законом Божим. І отож ми бачимо в Старому Завіті, всі були законопослушні, і Даниїл, який був слухняний царю, він виконував все, він був другою людиною взагалі в його царстві. Але коли вийшов закон, який противоречив Слову Божому, він йому не повинувався, тому що він був з Богом. І його кинули в яму з львами, але він вижив, тому що Бог показав, з ким був Господь. Тому що Даниїл не хотів молитися іншому, да, йому забороняли молитися, але він знав, хто є Господь. Далі ми бачимо Садрах, Авденах, Месах, вони також були людьми, які вірили в Бога, і Господь зберіг їх, вони кинули були в вогняну піч, але Господь вивів.
Ми маємо розуміти, коли закон світу цього переступає закон Божий, ми маємо його не виконувати. Бог превише всього, і ми маємо жити за законом Божим, за заповідями Божими, не переступати їх, мати розум Христовий. Господь говорить, слухай, що Дух говорить церкві, будь уважний, який Дух говорить, що Дух, що Дух Святий говорить церкві. Не просто безукоризненно йти слухати там і, і чинити беззаконні речі. Господь дає розум, і розум Христовий, для того, щоб розрізняти, де є добро, де є зло, в який час ми живемо і що нам потрібно робити.